Моя позиція стоїть на тому, що я вважаю, що депутат, який обраний місцевою громадою, він має бути перш за все виваженою людиною, толерантною, справедливою. Ну і, власне, ставитись з повагою до колег депутатів, до працівників міської ради, до представників територіальної громади загалом. Те, що стосується мене особисто, це порушення статті сто тринадцятої даного регламенту, яка говорить про те, що промовець не повинен вживати образливі слова. Посилаючись на український академічний тлумачний словник, так, слово «посіпака» є зневажливе і відноситься до категорії образливих іменників.
Я несу відповідальність за те, що я говорю в сесійній залі. І ніщо інше, як спробую закрити мені рота, заставити мене мовчати під час сесії міської ради, під час комісії, і заставити мене не говорити правду, от я це розцінюю от засідання цієї комісії, розцінюю це, це звернення пана Заячука. У вас є керівник фракції, у вас є лідер партії, з яким ви прийшли у владу. Ви є е, в партійній структурі і підлеглий фактично Каспрука? Є. Так в чому? Це українська мова, посіпака. Робить те, що говорить керівник.
Прийдеться дати академічну довідку.
Раз. Друге, з приводу, е, з приводу образливих слів. Якщо я вас образив, я вибачаюсь. Але е, ні в якому разі я не, не преслідую цілі вас образити. Я називаю реча, речі своїми іменами. Якщо ви є посіпак, я називаю, ви посіпака, в мене на то є причина це говорити. Якщо є злодій і мародер в сесійній залі, я називаю, що це злодій. Про мене, будь ласка, говоріть, якщо є обґрунтовані до мене претензії, кажіть, чому я не прав.
Ми неодноразово чули і були ще в прошлому році, позапрошлому році, бачили такі ж самі дії проти ваших колег, стосовно ваших колег. Це конкретно депутата, колишнього депутата Каспрука, який так само заходив, захвачував трибуну, виступав і так само образливо виражався з, з приводу деяких депутатів. Чому ви не засуджували дії свого колеги, який також публічно так же само висловлювався і вислови були ще похлеще, ніж посіпака?
Враховуючи те, що ви порушили дану норму регламенту, я е, звернувся до комісії, яка має право на такі розгляди, і вважаю, що і до інших депутатів в депутатському корпусі на сесійних публічних засіданнях будь-яких слів в даному напрямі бути не може. Інша ситуація, якщо комісія вважає, що це нормально, то, очевидно, ми маємо відредагувати регламент і сказати, що і образливі іменники в тому числі можуть бути прерогативою звернень.
Хто за те, щоб визнати дії депутата Бешлея такими, що порушують статті восьму, тридцять четверту, дванадцяту, тринадцяту Регламенту Чернівецької міської ради?
Я не знаю, что такое статьи, вот, которые вы сказали.
Значить, візьміть регламент, почитайте.
У нас є регламент, візьміть, почитайте. Наталя Володимирівна, ви, ви,
Двоє за, хто проти?
Два.
Тиснути, тиснути на депутатів.
Воздержавшиеся?
ви голосуєте.
Значить так, двоє за, двоє утримались. Рішення, рішення.
Рішення не прийнято.